Вітаю! Темою сьогоднішнього уроку є дощ. Дощ іде, гриби будуть. І сьогодні ми опрацюємо вірш Анатолія Качана «Дощова осінь». Вимова звуків. Відтвори свист вітру, а передай голосом шум моря. Продемонструй дзижчання комах. Продемонструй свист вітру, шум моря і дзижчання комах послідовно і швидко. Робота над чистомовками. Прослухай уважно, а потім прочитай самостійно. Га-га-га, га-га-га, сіра гуска вибіга. Ги-ги-ги, ги-ги-ги, гусці ми не вороги. Го-го-го, го-го-го, тож сумуєте чого? Гі-гі-гі, гі-гі-гі, гусенята дорогі. Гу-гу-гу, гу-гу-гу, хто купив, сидить в боргу. Ще одна скоромовка. Ой, злякалась Ната, у траві зеленій чорні оченята. Дивляться на мене, а Тарас регоче, світять зуби білі, то не чорні очі, а чорниці спілі. Давай прочитаємо вірш Анатолія Качана «Дощова осінь». Спочатку уважно прослухай вірш, а потім прочитай його виразно декілька разів. Дощова осінь. Водить осінь хороводи, то із листя, то з дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Там розмову парасолі із плащами завели. Ах, як довго у неволі, у темниці ми були. Та вернулися тумани, задощило в небесах, і ми знову у пошані, знов нас носять на руках. І прийшли тоді до згоди парасолі і плащі, що найбільша насолода – це коли ідуть дощі.
Задощило, тобто почалися дощі. Дай відповіді на питання до вірша. Чи сподобався тобі вірш? Про що в ньому йдеться? Поясни зміст виділених речень. Коли йде дощ, це насолода лише для парасольок і плащів? Чи до вподоби тобі осінній дощ? Добери слова, доречні для опису осіннього дощу. Кажуть, що поганої погоди не буває. А ти як вважаєш? Послухай п'єсу українського композитора Віктора Косенка «Дощик». Який дощ ти уявляєш, коли слухаєш п'єсу? Пройди за посиланням, прослухай, а далі дай відповіді на запитання. Який настрій, на твою думку, у цього дощику? Як ти вважаєш, чому композитор назвав свою п'єсу «Дощик», а не «Дощ», не «Злива»? Запропонуй свою власну назву до п'єси. Домашнє завдання. Виразне читання вірша «Дощова осінь». Дякую за увагу. До зустрічі!